Вітаю! Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі «Конкурент Україна». У студії сьогодні для вас працює Ангеліна Гущина. Залишайтеся з нами і далі разом будемо обговорювати найважливіші події. В Україні не лишилося жодної вцілілої електростанції – міністр енергетики. В Одесі викрили земельну аферу на сімдесят п'ять мільйонів гривень. У Києві шахраї, вдаючи волонтерів, видурили квартири у самотніх людей. Британія дасть двадцять мільйонів фунтів стерлінгів на відновлення енергосистеми України. У ніч на п'ятнадцяте січня російський безпілотник атакував приватний сектор у селищі Великий Бурлук. Внаслідок влучання виникла пожежа в житловому будинку площею понад сто квадратних метрів. Рятувальники ліквідували займання. На щастя, загиблих чи поранених немає. Окрім того, внаслідок російських ударів по Дніпропетровській області постраждали двоє людей. Зафіксовано пожежу та руйнування цивільної інфраструктури. Про це повідомив голова ОВА Олександр Ганжа. Російські окупанти вдарили дроном по машині Укрпошти у Сумській області і атакували поштове відділення у Запорізькій області. Авто і будівля зазнали серйозних пошкоджень. Також на Сумщині внаслідок удару керованими авіабомбами загинув тридцятип'ятирічний чоловік. Ще одинадцять людей постраждали. Це троє чоловіків і вісім жінок. В Україні наразі немає жодної повністю цілої електростанції. Усі вони зазнали пошкоджень унаслідок російських ударів. Про це заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Водночас, за його словами, критичної нестачі пального поки немає. Запасів в Україні вистачить приблизно на двадцять днів. Шмигаль наголосив, що енергетична система працює в надскладних умовах, а її відновлення триває постійно під обстрілами й у режимі екстрених ремонтів. На Дніпропетровщині викрили масштабну схему ухилення від мобілізації. Під час обшуків у очільниці однієї з районних військово-лікарських комісій правоохоронці знайшли понад триста тисяч доларів готівкою. За даними слідства, жінка разом зі спільниками продавала військовозобов'язаним фіктивні медичні довідки, які дозволяли уникнути призову. Вартість таких послуг починалася від двох з половиною тисяч доларів. Клієнтів для схеми підшуковували через знайомства та за допомогою співробітника Т Ц К. Також оновлювали військово-облікові документи, щоб усе це виглядало законно. Правоохоронці задокументували понад двадцять випадків передачі хабарів. Наразі керівниці В Л К та одному зі спільників уже повідомили про підозру. Їм загрожує до десяти років ув'язнення з конфіскацією майна.
На Донеччині військовослужбовець намагався незаконно продати зброю, зокрема переносного зенітно-ракетного комплексу та двох кулеметів. Окрім зброї, у нього виявили понад п'ятсот дронів, повідомили у Д Б Р. У листопаді дві тисячі двадцять п'ятого року він через месенджер знайшов клієнта та обміняв незаконно придбаний П З Р К на безпілотний літальний апарат із метою його подальшого перепродажу. Після цього у січні цьогоріч фігурант намагався продати ще два кулемети за сто сімдесят п'ять тисяч гривень. Однак працівники Д Б Р затримали його під час спроби збуту. Нині ж військовослужбовцю загрожує до семи років позбавлення волі. В Одесі затримали двох агентів російської воєнної розвідки, які готували атаку дронами-бомберами по українських військових. Удар планували завдати з цивільного квадрокоптера зі скиданням вибухівки. За даними слідства, зловмисники вже мали готову бойову частину, погоджену ціль і чекали моменту для запуску. Їх затримали буквально напередодні атаки.
Як встановило розслідування, одним із фігурантів виявився сорокадев'ятирічний місцевий підприємець, якого окупанти завербували через телеграм-канал із пошуку легких заробітків. За матеріалами справи, спочатку він отримав від окупантів квадрокоптер, а потім дістав зі схрону два кілограми пластиду та комплектуючі для С В П і спорядив ними безпілотник.
До справи залучив знайомого. Разом вони розвідали місця дислокації українських військових і передали координати кураторам У Р Ф. Під час обшуків у підозрюваних знайшли дрони з вибухівкою, автомат, пістолети, боєприпаси та гранату. Обох агентів вже взяли під варту без права на заставу. Їм загрожує тепер довічне ув'язнення з конфіскацією майна. В Одесі викрили організовану групу, яка незаконно заволоділа п'ятьма земельними ділянками загальною вартістю понад сімдесят п'ять мільйонів гривень. За даними слідства, схему організував п'ятдесятип'ятирічний місцевий житель разом із двома жінками, одна з яких – приватний нотаріус. Зловмисники знаходили вільні ділянки без зареєстрованих власників, виготовляли підробні документи та переоформлювали землю на підконтрольних осіб, щоб згодом продати її добросовісним покупцям. Правоохоронці вчасно зупинили оборудку та наклали арешт на майно. Сімом фігурантам вже повідомили про підозру. Їм загрожує до дванадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна. А от у столиці судитимуть шістьох людей, які наживалися на самотніх і вразливих киянах. За даними слідства, вони обманом заволоділи дев'ятьма квартирами та намагалися відібрати ще чотири. Загальна сума збитків – майже чотирнадцять мільйонів гривень. Схема була проста й цинічна. Шахраї шукали літніх людей або тих, хто мав борги й фінансові проблеми. Спочатку приходили з допомогою, приносили продукти, давали трохи грошей, входили в довіру, ну а потім пропонували вигідно продати квартиру. Насправді ж житло продавали без відома власників або шляхом обману. Люди залишалися і без квартир, і без грошей. Наразі справу передали до суду.
На Київщині група чоловіків місяцями залякувала родину фермерки, вимагаючи гроші за борг, якого насправді зовсім не існувало. Зловмисники переконували жінку, що її син нібито комусь винен, і погрозами змушували платити. Почалося все з невеликої суми. Жінка під тиском віддала понад одинадцять тисяч доларів, та на цьому вимоги не зупинилися. З кожним тижнем вигаданий борг зростав і зрештою сягнув понад сто тридцять тисяч доларів. Щоб посилити тиск, до справи підключили так званих авторитетів. Вони обіцяли владнати питання, але натомість почали відвертий терор. Чоловіка потерпілої били, а самій жінці погрожували викраденням доньки. Загалом у справі фігурують щонайменше шестеро осіб. Їм загрожує до дванадцяти років ув'язнення, і ще одного учасника злочинної групи наразі розшукують. Поки ми з вами обговорювали події в Україні, світ теж не стоїть на місці, тож далі будемо говорити про головне з міжнародної арени. Велика Британія виділяє ще двадцять мільйонів фунтів на енергетичну безпеку України. Кошти підуть на відновлення тепла і електропостачання після ударів Р Ф по енергетичному сектору. У Лондоні наголошують, допомога критично важлива в умовах морозів, коли сотні тисяч людей залишилися без світла та тепла. У Швеції заарештували громадянина країни за підозрою у шпигунстві на користь Росії. Чоловіка взяли під варту. Слідство вважає, що він міг передавати інформацію ще з дві тисячі двадцять другого року. За даними місцевих ЗМІ, раніше підозрюваний працював ай ті-консультантом у Збройних силах Швеції, ну а згодом у приватній ай ті-компанії. Він мав доступ до технічної інформації, займався оцінкою загроз і питаннями безпеки. Також відомо, що чоловік фігурував у матеріалах сайтів із теоріями змови та неодноразово скаржився до омбудсмена. Затриманий же свою провину заперечує. Це були головні новини на цей момент. Якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, то телефонуйте нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також закликаємо вас підписуватися на наші сторінки у соцмережах, аби завжди першими бути в курсі головних подій. Сьогодні у студії для вас працювала Ангеліна Гущина. Залишайтеся з нами, бережіть себе та один одного. Побачимось!